Буданов заявив, що в Р Ф немає планів воювати в дві тисячі двадцять п'ятому році. Чи дійсно у них не буде ресурсів?
Яке запитання, така й відповідь. Тобто треба чітко сформулювати запитання, і я б його сформулювала таким чином. Які є плани у Росії щодо війни? От що вони планують зараз, що вони думають зараз? І ми побачимо, у мене є такий розклад на чотири карти, коли я з усієї колоди, бачите, у мене така кругла колода, дістаю чотири карти, це на ситуацію розклад, і там буде карта е, ситуації, тобто що відбувається, так? Що м, дійсно їм допомагає у їх планах, тобто їх сильні сторони, сильний бік, і що їм заважає, і до якого результату це йде. Я хочу нагадати, я це завжди кажу, от, ну, мене багато запрошують, у мене є свій Instagram, я там веду е, такі прямі ефіри, де я, до речі, декілька безкоштовних розкладів завжди. І сьогодні теж буде такий мій фірменний розклад. Так ось, я завжди кажу, нема одного єдиного майбутнього. Тобто кожну секунду наше майбутнє кудись трохи рухається. Що ми думаємо, що ми плануємо, туди і рухаємо. От зараз ми подивимось, куди ж своє, ну і виходить і наше майбутнє, рухає Росія. Зараз вже от ми на це налаштувалися і зробимо цей розклад. Угу. Ну, дивіться, дивіться. По-перше, перша карта. Це туз, туз жезлів, і це карта е, руху, ну, оновлень, новий шлях. Але, бачите, вона лежить перегорнута, навіть отак от трошки вона лягла. Тобто вони зараз, е, ну, як ще падають у таку прірву. Тобто, насправді, у них і є якісь плани, ну, як це можна з чим порівняти ці плани? Ну, уявіть собі, що є якийсь спортсмен-олімпієць, до речі, це теж така зараз е, е, тема болюча, е, і він зламав обидві ноги, і він лежить у ліжку, але він все ж таки хоче е, на Олімпіаду, він хоче не просто туди, він хоче перемогти, і він щось собі планує. Тобто при всі оці атаки, при все те, що Росія робить, вона все ж таки зараз лежить у е, гіпсі. Тобто дуже їм тяжко, ну і ми можемо з цього порадіти.
Що їм допомагає у їх планах? Тут от така от карта, яка каже про, ну от я б сказала таке наше українське слово, затятість. Затято. Знаєте, що, що це значить? Що ну, от попри все, от хто б що б не говорив, що б не відбувалося, скільки б людей не загинуло, вони дійсно хочуть дістати перемогу. Вони цього хочуть. І е, вони про неї кажуть, це, це от дійсно вони е, не хочуть там якось паритет якийсь, якось домовитися, щоб ну, щось таке відбулося. Вони хочуть перемоги. Що їм заважає? Ви знаєте, тут я згадаю таку, о, таке прислів'я російською мовою, що в Росії дві біди, дураки і дороги. Карта шут-дурак. Дурень. Тобто вона ще отак от на боку легла. Тобто, попри всі ці плани, у них багато в них є нестиковок, як то кажуть, багато таких, от теж російське слово, шапками закидаємо, да, от такого, що там ми зможемо, можемо повторити. Да? І е, плани у них такі, що вони дійсно хочуть перемоги. Оця карта «переможний рух вперед». І поки що вона лежить, бачите, на боку, тобто не виходить у них це, але вони дійсно хочуть оці всі новини про те, що вони хочуть захопити інші міста, інші області наші і так далі, вони дійсно цього хочуть, вони дійсно це планують. Але планують це недолуго. Тобто давайте, в мене таке, така пропозиція одразу подивитися, а чи, як будуть просуватися ці їх плани, чи можуть вони дійсно здійснитися, ну от, наприклад, у двадцять четвертому році.
Як плани Росії щодо війни в Україні можуть реалізуватись у дві тисячі двадцять четвертому році?
Отже, мої круглі таро, які показують тенденцію, і ми зараз подивимось, як плани русні, по-іншому їх не хочеться називати, можуть здійснитися. Це ми трохи робимо інший розклад, що в голові, що в емоціях, що в діях і що в результаті. І тут у нас, можна сказати, такий показовий обряд. Знову ж таки, ще одна карта, яка теж по-своєму показує новий шлях. Це карта Маг, це одиничка в старших арканах. І ця карта показує людину, яка вийшла на поріг своєї домівки і ось хоче кудись йти, щось робити, і думає, що в неї є всі, всі можливості це зробити. Тобто це в думках. В думках от вони все ж таки думають, там все буде добре для них. Е, в емоціях. В емоціях карта е, туз е, чаш – це е, карта оселі, домівки.
І все ж таки вони все більше і більше починають думати, ну вони зараз, от у них же пропаганда така, що е, ось ми це робимо для себе, ми себе захищаємо, це ми, е, ну, це для Родини. Да? От. І вони будуть продовжувати от якби розганяти у, те, у себе ці е, почуття, але будуть починатися підходити такі почуття, що а дійсно, де тут ми, де тут наша домівка, що ми там робимо в іншій країні, чому там гинуть наші чоловіки. Вони будуть відчувати от такий якби, ну, двойственність таку, от знову ж таки російською, що щось тут не те. І далі в діях. От тут у нас цікавеньке. Тут у нас карта імператор. Ну, а ми тут <laughs> не треба і е, як замислювати, хтось там цей імператор. І вона лежить таким, о, таким чином, що він ніби, от бачите, іде вниз. Тобто в діях, от я все ж таки впевнена, що Путін таки помер. От я в цьому впевнена. І чим далі, тим буде важче їм це якось е, приховувати. І це ви, вилізе назовні, і, і це от буде в діях те, що а де цар, а що робити взагалі, хто нами керує, за кого ми все це робимо. І далі карта колесо фортуни, і теж вона перегортається. Тобто, от бачите, яка цікава у нас тенденція, що в їх планах перемога, і ця карта покращується, ну це вони так хочуть. А по результату колесо фортуни буде не на їх боці.
Чи можемо дізнатись, коли наступила смерть Путіна?
Ну, бо, пам'ятаєте, от тоді, коли був оцей бум того, що от, коли це е, у листопаді, на початку листопада, е, того, що він помер, дуже багато е, от моїх колег, тих людей, які відчувають і так далі, е, вони от відчули це. Відчули це, що це сталося, і я весь час з людьми спілкуюся і кажу, я от час від часу, розумієте, сама фігура Путіна, вона настільки захищена і з всякими шаманами, і там чорними магами, і там такі просто шари оцього захисту, що дуже, дуже важко відчути, і тим більше ці двійники, тобто, ви розумієте, дуже така Консистенція цього, цієї енергетики, вона дуже змішана, дуже багато там омани, але вона суттєво помінялася. От в ній дійсно наче щось вмерло. І це щось, це все ж таки не один з двойників, це той Путін, який був е, ну, от, ніби справжнім Путіном. Тому що тут теж є питання, е, а де ж той, той Путін, який е, змінив Єльцина в свій час.
Чи є загроза для Одеси? Чи залишиться Одеса українським містом?
Е, давайте ми зробимо дійсно розклад на Одесу. Я подивилася, на яку колоду я хочу. Я вирішила, що поки що буду працювати з тією колодою. Давайте на найближче півроку ми подивимося. Завжди треба строк ставити. Чи ми зробимо таким чином? Ми чого хочемо? Ми хочемо, щоб Одеса була українським містом і вона була під захистом. І от ми подивимося на найближчі півроку, наскільки Одеса може бути захищеною, наскільки вона може е, дійсно бути в складі України найближчі півроку. Теж у нас суть, е, що допомагає, що... Дивіться, суть. Тут у нас карта Башта. Це погана карта в прямому положенні. Це значить, що дійсно в них є такі плани, є такі мрії. Ну, знаєте, кожна дівчина хоче вийти заміж за принца, так чи інакше. Ну, ви самі розумієте, і як воно в житті. Тобто це все ж таки їх більше мрії, але вони будуть, тобто на, на Одесу все ж таки буде летіти, буде летіти, от, і вона все ж таки е, під загрозою. Ну, що в таких е, випадках я е, хочу порадити? Вірити в краще, молитися, е, прислухатися до того, що там в укриття треба йти чи не йти. Тобто буде, буде атака на Одесу з різних сторін, і найбільше все ж таки по цих картах я бачу, що це буде атака інформаційна. Далі, що нам допомагає? Отут от цікава карта, яка дуже часто у мене в цих розкладах, туз мечей, це якісь блисковичні, дуже різкі події, різкі зміни. Тобто я все ж, все ж таки бачу, що буде в Росії оця якась ситуація, в якій Росія перестане цікавитися Україною, почне займатися своїми власними справами, тобто буде там все ж таки новий Пригожин, причому все ж таки з новими іншими як наслідками. Що заважає Одесі? <coughs> Я прошу пробачення, до речі, коли в мене першить в горлі, я кашлюю, це значить, що, тобто я зараз здорова, в мене немає ніякої застуди.
<coughs> Це значить, що ця е, ситуація заряджена негативно. <coughs> Ну, ті, хто мене добре знають, вони знають, що я на прямому ефірі іноді можу отак от розкашлятися. Це значить, що ми знайшли болючу точку і прямо зараз ми її очищуємо. І мій організм мене каже: Розалія, зупинись трохи, тобі важко. Ну, я трохи зупинилася, закінчу цей розклад. Отже, дивіться, що заважає Одесі? Те, що там будуть багато колаборантів, там будуть багато людей, які будуть казати, що дійсно, та що скільки можна, та ми завжди розмовляли російською мовою і так далі, і так далі. І їх будуть якби так висвітлювати. От русня буде це показувати, буде як така зрада, і навіть інші українці можуть почати погано ставитися загалом до одеситів, що вони такі непевні, ненадійні. Ну, одесити, я вас знаю, не ведіться, будь ласочка, ви мене почули. І результат, результат, знову ж таки, колесо фортуни, і це ж для нас, це ж ми для нас е, дивимось. І він в такому от, що воно покращується. Тобто, е, ми на що дивилися? Що Одеса лишається українською. І так воно і буде. Але атаки на неї будуть із різних сторін, як я вже сказала.
Чи можлива в Росії друга хвиля мобілізації?
Ви знаєте, у мене тут зра- одразу от вийшла ця карта, е, це диявол, це карта, яка каже про брехню, насильство, е, нечесну гру і так далі, і так далі. Тобто, ну, це цілковита брехня. Просто ви ж пам'ятаєте, що сталося в Росії, коли вони дійсно об'явили цю мобілізацію. Всі кудись побігли, поїхали, полетіли, там щось почало таке ставатися і так далі. Багато людей повернулося, розумієте? І вон, їм зовсім не треба знову собі робити таку халепу. І це ж, е, ну, ганьба. Тобто, ну, весь світ бачить, як вони хочуть воювати. Да? І весь світ бачить, як вони з е, своїми е, громадянами е, ну, ставляться до них. І ви розумієте, у нас в Україні з мобілізацією теж погано, але у нас дуже складна ситуація, нам треба захищатися. І, ну, і ми це повинні робити як можемо. А вони ж хочуть е, людей збирати для того, щоб е, як стань вбивцею, піди на чужу землю і, вм- і, і вмри там. Ну кому це потрібно? Тому вони роблять це потрошку. От, потрошку вони знову ж таки е, мобілізують тих, хто нещодавно в Росію приїхав і отримав громадянство. Тобто ти хотів бути громадянином, ось іди і захищай нас.
І людині нема що робити, у неї нема зв'язків ще, у неї, у неї нема цих коренів. Вона вже відірвалася від тієї землі, де вона була, якийсь там Таджикистан чи ще. І, і тут, і тут її беруть на війну, і що робити? А нічого не робити. Іти. Розумієте, от така ситуація.
Яка небезпека може бути для України з боку Китаю?
Ви розумієте, Китай – це дуже е, така, це інший світогляд зовсім. Причому теж е, у нас зараз який рік буде? дві тисячі двадцять четвертий, а у них п'ять тисяч якісь там. Ви розумієте? І е, якщо подивитися на історію цієї держави, її взаємовідносини з сусідами, вони завжди були собі на користь. Тобто Росія, Китай з одного боку хоче торгувати з Росією зараз, бо це їм вигідно, і вони готові їм продавати все, що Росія може купувати. Розумієте? З іншого боку, вони все рівно дивляться на Росію як на, як мінімум, частину себе. Тобто, от там, де є кордон, там вже ж, можна сказати, не зовсім Росія. Там вже китайці потроху-потроху орендують там і так далі, і так далі. Тобто, поки Росії буде чим платити, вони будуть з нею торгувати, а коли в Росії почнеться ця заварушка, вони візьмуть і заберуть у Росії частину її земель. От ви побачите це. Я просто навіть розклад зараз не роблю, тому що я вже багато разів на це дивилася, і я просто це і так бачу і знаю.
Чи є загроза для АЕС?
Я хочу взяти іншу колоду і витягти одну єдину карту. І вона нам скаже, що там за ситуація і наскільки вона гостра. Зараз ми подивимось. Тут є різниця пряма чи перегорнута карта, тому ми так... О, бачите, вона вискочила, ось вона у мене. Ну, ви знаєте, коли отак от карти вискакують, це значить, що дійсно, е, дійсно ситуація гостра, що от як карта вискочила зараз, так і ситуація в будь-який момент там можуть вискакувати якісь такі негаразди. А карта така, ну вона російською мовою, неистовый обманщик, сатира и подхалимаж, склонность перебивать и опережать, сокрытие внутренних мотивов, недоверие и лживость. Тобто, дивіться, ця карта більше говорить про провокації. Тобто не про те, що дійсно там якась катастрофа, ну от як з Каховською ГЕС, це дійсно ми ще будемо довгі роки е, розгрібати, як то кажуть, наслідки. Е, цього насправді ніхто не хоче. І знову ж таки, вони ж розраховують, що вони заберуть цю станцію собі, вони хочуть робити так, щоб вона була їх, а це ж Ну, для країни це велика коштовність, атомна станція. Нащо їм її псувати? Нащо їм її, ну, щось з нею таке погано робити? Але оці провокації вони будуть робити. І ще раз хочу сказати, що вони, от я так вважаю, і по цій карті теж, вони не встигнуть зробити щось погане. Тобто дуже стрімко розгорнуться погані події для Русні в самій Росії, вони переключаться на те, щоб гасити цю пожежу, і їм буде не, за, не до ЗАЕС. Я вже теж дивилася на це багато разів, і от я хочу сказати, що вони звідси будуть бігти як криси. А криси просто біжуть собі і біжуть. Вони, вони не топлять корабель, який їм здається, що він потонув. А буде тонути, знову ж таки, їх корабель. Розумієте?
Переговори щодо вступу Є С. Чого потрібно остерігатись?
Давайте подивимось на ситуацію Є С, от на цю колоду золоту, тому що це дійсно для нас велика можливість і така дорогоцінність, щоб ми там були. Ми до цього прагнули багато років, десятиріч, і це важливо для нас. Давайте зробимо розклад. І, до речі, потім я хочу зробити вам такий подарунок, і на цю золоту колоду зробимо розклад мій фірменний на три карти. Так, дивимось зараз на Є С. Слухайте, дуже цікавий розклад, дуже цікавий. Е, дивіться, карта центральна – це та є карта, яка називається правосуддя чи справедливість. І ця карта підписаних документів, це карта, ну, от, шлюбу, договору е, і так далі. Тобто, ну, це от кращої карти і неможливо знайти для цього питання. Але вона поки що лягла перегорнута. Тобто це не буде от уже, вже зараз. Е, далі. Карта Сонце – це карта родини. Тобто, про що йдеться мова? Про те, що ми вступаємо в таку європейську родину. Ця карта є, вона на позиції, що нам допомагає, але вона теж поки що перегорнута. Тобто, ну, скажімо, не всі е, члени цієї родини хочуть, хочуть нас там бачити, ми навіть знаємо, хто нас не хоче там бачити. Ну, що зробиш? І поки вони будуть бунтувати. Далі, що нам заважає? Тут у нас перегорнута карта грошей. Тобто, так чи інакше, це пов'язано все ж таки з грошима. І це от якраз корупція.
Тобто нам буде заважати наша корупція, і з нею таки щось треба робити. Але результат у нас – карта в прямому положенні. І це карта, про яку ми вже трохи знаємо, це карта Маг. Сьогодні вона вже випадала у мріях у Росії, а у нас вона вийшла в результаті. В результаті оцього розкладу на вступ в Є С. Тобто не буде це швидко, але воно буде просуватися, просуватися і просуватися. Ми туди дійсно йдемо. Це, ну, вже шлях розпочався. Отже, отакий гарний розклад.
Фірмовий розклад від Розалії.
У своєму Instagram я кожного тижня і кожен свій прямий ефір, я часто роблю там прямі ефіри, роблю розклад на три карти. Ми його робимо на бажання, а іноді тематичний. От сьогодні я хочу з вами зробити такий тематичний розклад, як ми зустрінемо весну, на що нам треба сподіватися, на що треба звернути увагу. Ви можете загадати собі цифру один, два чи три. І я е, поступово буду витягувати по одній карті і розказувати, як воно буде для тих, хто собі вибрав одиничку, як буде для двічки, як буде для трічки. Я завжди сама теж загадую е, одну карту, якусь одну цифру. Я двічку на цей раз загадаю і подивлюся разом з вами. Отже, дивимось, як мине зима, як ми зустрінемо весну, на що треба звернути увагу. Знову ж таки, карти е, мають значення прямі і перевернуті, і будемо дивитися, вже дивимось на одиничку. Ось вона наша одиничка, так вам її показала, сама подивилася. Карта, е, от якщо одним словом назвати цю карту, це карта відродження. Е, тобто це карта, коли, ну, вона називається взагалі суд, а в, але в Таро є такий момент, що карти мають одну назву, а глибоке значення трохи інше. Яке глибоке значення цієї карти? Це хороша карта. Вона каже, що ті, хто поганці, та, поганці, вони будуть покарані. Ті, хто праві, вони будуть е, мати винагороду. Знову ж таки, якщо ви відчуваєте, що ви все правильно робите, це однозначно для вас гарна карта. І от вона каже, що ви вийдете переможцем з цієї зими на цю весну. Дійсно, от весняне таке відродження відбудеться, ви це відчуєте і по здоров'ю теж, до речі, і по грошах, і по особистих стосунках. Отже, хороша карта, яка каже про те, що ви весну відчуєте на повну, так, на повні груди і будете вдихати в себе. Так у нас для одинички. Давайте зараз подивимося, що у нас для двієчки. Двієчка.
Так, туз мечів, туз мечів перегорнутий. Ну, знаєте, я одразу все ж таки її поставлю в пряме положення, і вона каже, що взимку вас все ж таки очікує якась дуже велика криза. Е, якщо ви вже от зараз розумієте, про яку кризу, кризу може йти е, мова? Я розумію, тому що я е, вже купила квитки для того, щоб приїхати в Україну, тобто зараз я знаходжуся е, в Європі, в Швейцарії, ця прекрасна стра- країна нам надала захист, але я при будь-якій нагоді їжджу до України, і я вже відчуваю, що ця поїздка може бути невдалою, чи вона може взагалі, ну, не відбутися і так далі. Я бачу, що саме отут от мій цей перегорнутий туз мечів, але ця карта, якщо вона все ж таки, якщо ви зробите якісь зусилля, якщо ви щось зробите по-іншому, тобто якось переформатуєте свої плани, то навпаки ви можете отримати велику перемогу. Отже, для тих, хто обрав двієчку, рекомендація: подумайте про свої плани і якось пере, пере, щось з ними зробіть. От з ніг на голову їх треба поставити, розумієте? І тоді все буде у вас добре. Ну, досить такий неоднозначний е, вийшов у нас, е, ну, не розклад, а вийшла карта для тих, хто обрав двієчку. Ну, я теж її обрала, я з вами будемо разом виходити з цієї ситуації. Так, тут у нас вискочило дві карти підказки. Дуже гарні карти, до речі. Сила і колесниця. Це от просто карти підказки нам усім. Сила – це карта, бачите, тут дівчинка і лев. І вона сильніша, ніж цей лев. А тут колесниця – це переможний рух вперед. Тобто це каже про те, що, знову ж таки, що навіть взимку у нас може бути і перемога. От всі ці негаразди в Росії, вони можуть статися в будь-який момент. І для нас це наш виграш. Це у нас була така підказка. І тепер дивимося на трієчку. Що ж, як весну будуть зустрічати ті, хто обрали трієчку? Слухайте, от диво. На ваших очах диво. Знову карта відродження, знову в прямому положенні. Все те, що я не казала для одинички, воно дійсно і для трієчки. От бачите, яка велика колода, і знову вийшла ця карта. Тобто для більшості з нас, українців, тому що ми так чи інакше, от якийсь зріз суспільства, буде така переможна і гарна весна, а для третини треба все ж таки подумати, як ви можете перелаштувати свої плани, щоб отримати цю перемогу.